Зазвичай я йду з роботи о пів на дванадцяту, маю ще десять хвилин. І сьогоднішня зустріч наша з приводу мотоцикла Yamaha, звісно ж. Але це дуже-дуже старий мотоцикл, це Yamaha Y Z чотириста двадцять шість. І <clears throat> часто виникає питання, що краще, новий Китай чи стара Yamaha. От трохи зараз покажу. Це взагалі-то чотирьохтактна Yamaha, яка була друга версія. Перша була чотирьохсотка, це дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий роки, і двохтисячний, дві тисячі перший, дві тисячі другий, це чотириста двадцять шість, якщо я не помиляюсь. І в чому різниця і що є такого в ній видатного, а що є в ній поганого? Перше, картери з системою сухого картера. Тобто тут масла нема, масло закачується в маслобак, і це дуже добре. Маємо маслонасос, в якому є дві секції, одна ще не розкручена, вона в мене між пальцями, і друга, яку ви бачите. Оця друга, вона дуже велика, і вона закачує все масло в раму. Чому добре? Бо в рамі, звісно, воно встигає і знизити температуру, там стоїть додаткова сітка, яка відфільтровує крупні частиці, і воно повертається вже на малий насос, який подає безпосередньо на вузли двигуна. Тобто це класно. Другий момент. Бачимо, оце зовнішній маслопровід. Тобто воно подається зовні, таким чином додатково ще вистигається масло по дорозі. В цілому досить непогана система. Це краще, ніж всі сучасні рішення, і вони йшли такі приколи до дві тисячі шостого року на Красачі, до дві тисячі сьомого на ВРці. Далі, що з приводу колінвала, він тут трохи пошкоджений, неправильно трохи зібраний. На ньому навіть написано, що неправильно зібраний. Він був, мабуть, до цього зібраний, шістдесят два нуль шість майстер написав, а має бути шістдесят два нуль нуль. А зараз шістдесят два дев'яносто сім, але я переміряв шістдесят два дев'яносто п'ять. Тобто це нижня границя норми. Взагалі-то треба намагатися зібрати шістдесят два нуль. І в мене є навіть калібр під ці двигуни. Я перевіряю картери, щоб підшипники також були в нормі. Це шістдесят два нуль його нормальний розмір. Це будемо переробляти.
З приводу коробки. Коробка старої конструкції і коробка е, копіює коробку, е, яка є е, двохтактною модель Y Z двісті п'ятдесят. Тобто передаточні числа ті самі, і конструкція така трохи заслабка. Чому? Бо ось бачимо, просто є втулки. На новіших коробках з дві тисячі шостого року вони, по-перше, і ширші, і по-друге, вони стоять на додаткових е, таких, е, як сказати, на втулках, на втулках, і воно е, ну, зменшує, зменшує навантаження, таким чином розподіляє на внутрішню поверхню втулки, на зовнішню поверху, поверхню і менше має зношуватись. Е, ще момент. Тут є чотири собачки, є три собачки. Ну, звісно ж, на такий потужний двигун три собачки то трохи замало. Ось о, показуються три собачки, і вони, звісно, вибивають. Тому я нічого не побачив тут нового. Пошкодження, да? Бачимо один зуб пошкоджений, бачимо другий зуб суттєво пошкоджений, третій менше. Тобто ця шестерня в мусорку, і ця сторона також не дуже. Тобто тут три шестерні можна викидати. Треба з цими коробками так більш-менш акуратно розуміти, що вони, ну, відстають, відстають від потужності цього двигуна. Потім вони вже так покращили їх, це факт. Далі. Розподільчі вали. Це дуже важливо. На цих моделях оце випускний вал, то це не з цієї моделі. Впуск, да, це рідний. Випуск поставили з дві тисячі третього року по дві тисячі дев'ятий рік, вже є система декомпресора. Якщо у вас стоїть рідний без декомпресора, то ви собі відламаєте ногу, отримаєте артрит, артроз та, мабуть, якусь гангрену. І ви його не заведете. З цим валом ви заведете, але він зношений, бо тут є проблема трохи по коробці. Бачимо, поверхня зношена і тут. Тут меншою мірою, але також зношена. Зазвичай така фігня — це коли їздять не на трьохсотому мотюлі, а на якомусь шмур-, шмурдякі, шмурдяці. А ми бачимо, що тут був шмурдяк, бо бачимо колір мотюля зелений, жовто-зелений, тут щось незрозуміло що. І ось такі речі трапляються. Да.
А взагалі-то цей двигун аварійний, і такі речі трапляються, бо такі рахіти збираються двигуни. Ви навіть можете бачити, що тут є відмітка, цей поршень поставили і написано на ньому Б У. Звісно ж, це як там в якомусь фільмі казали, є риба другого та третього ступеню свіжості. Оце так само і з цим. І тому воно десь щось було таке, що стало ось так. По-перше, цей циліндр не звідси. По-друге, якщо цей циліндр був би нормальний, тут має бути позначка. На оригінальному циліндрі буде стояти його модель і кубатура. Тут ніфіга немає. Є якісь телефони. Ми бачимо, що є машинний хон. То хтось його давав автомобілістам, вони шліфанули верхню поверхню, пройшлись хоном, але це йому не допомогло, бо це щось неправильно було зібрано, не знаю. Далі, відмінність цієї моделі. Корзина. Як на двісті п'ятдесятках по дві тисячі восьмий рік, да, так і на цих моделях по дві тисячі третій рік. Е, тобто е, це дві тисячі другий рік включно, дві тисячі третій пішла вже інша конструкція, пішла чотириста п'ятдесятка. Там гумові ці речі, тут пружини. Чи це добре, чи це погано? В цілому на витривалість цього двигуна це впливає непогано. Шестерня ця ніколи не розшатається, бо вона є цільною конструкцією. І пружини ці, вони, мабуть, більш можуть витримати навантаження, ніж гумові вкладки. Тому, якщо візьмете квадроцикл, ту ж саму чотириста п'ятдесятку, там будуть стояти пружини. Ну, ми всі знаємо, там на цих моделях дорожніх ер один, ер шість і так далі. Тобто там, де велика потужність, також стоять ці пружини. В цілому це непогано, але воно трохи шумить, і воно може зношуватись, і воно е, важче. Тому для спорту, мабуть, новіша конструкція, але якщо такі покатушки, то це, ну, це добре. Або, скажімо так, непогано. Які ще відмінності? Які ще відмінності? Мабуть, все. Що стосується цього двигуна, тут вже хіміки були трохи в корзині. Да. Корзина йде як на ВР-ках з двома такими плоскими пружинами.
Я їх не можу зняти однією рукою, але ми бачимо, що тут є суттєве таке зношення, кільце зношення. І тому, звісно, коли тут стоять дві пружини, і ми кладемо сюди ще диск перший, то він сюди не ляже, тобто він просто не дістане. Цей проміжний сталевий диск ляже, і зазор між ним і корзиною буде завеликий, і тому він не зажме і буде буксувати. Тому ці клоуни просто його викинули нафіг та і все. Немає диску, немає проблеми, як казав Сталін. І таким чином це треба також або замінити, або дати токарю, щоб він проточив і покласти першим повноцінний диск. Це бачимо, що це диски Е Б С і бі сі. Британська фірма, досить непогані диски. Вже їх міняли, я їх за зовнішнім виглядом одразу впізнаю, бо у них і проміжні диски ці сталеві ось такої форми. Ну, воно, бачите, трохи гребло, посиніло, позеленіло. І вони просто викинули один диск. І все. Це треба, звісно, виправляти. І до головки долетіли, долетів цей поршень Б У. І, звісно ж, побив клапана. Але ще до того він як долетів, вже цим клапанам лози, бо всі три впуски дуже і дуже суттєво зношені. Це повезло хазяїну, що не відірвало цього клапана і не зробило біль-балабум. Випуски, як завжди, цілі. І здається мені, що це, да, це оригінал титанові. Титановий такий сплав. А середній, да, і середній оригінал. На оригіналах, як бачите, середній е, клапан, на ньому є додатково таке концентричне коло, яке його відрізняє. Він на міліметр коротший за бокові. Бокові вже хтось на токарному станку щось питав, намагався зробити. От бачимо, тут є така канавка. Що хотіли зробити? Мабуть, його зламати. Хотіли зробити. Головка в цілому витримала, сідло начебто норм, але хіміки Оце такий ремонт. Щось закручували, взяли його нерівно, відламали, заварили, поставили, і воно чудово з'їло розподільчого вала. По цій причині чи по причині е, поганого масла. Ось так. Ну, більше я не пам'ятаю, які ще відмінності. В цілому, двигун, якщо його зробити, він досить надійний, досить класний, можна на ньому їздити. І попри те, що зазвичай ці перші моделі вони мають якісь дитячі хвороби, то ну, тут вже був третій, четвертий рік випуску чотирьохтактних, чотирьохтактних моделей Yamaha. І в цілому він непоганий. Тому, звісно, я б краще брав би такого мотоцикла, ніж китайського ендуріка. І наостанок хочу сказати, що ці, ці два вали кросові, да, вони, звісно, підходять для кросу, але погано підходять для ендура. То тут всі моделі можете ставити комплектом обидва вали з шестернями від моделі ви ер, і буде все добре. І у вас буде такий собі ендурік. Я так роблю на всіх мотоциклах. Ну, ось, наприклад, це в мене модель, мій мотоцикл, який я переробив на супермото. Це чотириста п'ятдесятка дві тисячі четвертого року, і тут стоїть комплект від ви ер, а також Baja Design, це генератор на двісті ват. Ось так.